Всім доброго дня. Сьогодні у нас друге листопада, місто Олександрія. І такий, не знаю, центральний сквер, центральна площа, як його назвати. Листя летить, дивіться, скільки вже нападало листя. Місяць листопад. Така чудова погода. Зранку був туман, а тепер, бачите, яке. Все гарне, красиве. Люди гуляють, прогулюються. Таке. Це місце там, де фонтан, хто впізнав. Праворуч там музична школа. Дивіться, які гарні кольори. Як воно все на сонці. Гарненьке. Осінь в Олександрії.
Да, да, да.
Такий тут пам'ятник чорнобильцям.
У, у, у нее
І панорама така. Дивіться, зовсім на фонтан. Деревця такі гарненькі. Різні. Це вічно зелені. І є у нас на площі і каштанчики, і липки, і клени, і берези. То есть гарне атмосферне місце. Можна, бачите, люди там сидять, відпочивають. Ну, таке собі осінь. Поставте вподобайки цьому відео. Підпишіться на канал, зробіть репости. Багато людей виїхало з міста по різним причинам. Тепер, ну, пишуть там коментарі, сумують. І ви напишіть коментарі, як сподобалось, не сподобалось. У тому будинку колись була парикмахерська. Тепер там Smart Lab, магазин Хрещатик. І от таку погоду, таку красу ми маємо в місті Олександрія другого листопада двадцять п'ятого року.
Ще раз попрошу поставити вподобайки, продвигаємо україномовний контент.
Просто есть фоточка, и я.
Дивіться, скільки листя жовтого. Покажу ближче. Бачите. Птичка воно щось знайшла і собі там обідає. Таке воно у нас місто. Я вважаю, що гарне місто, як для такого невеликого. Воно горе чи біда водіїв, самокат. Електричний вже ці самокати трошечки. Ворона якась інтересна. Ще може познімаю, може не познімаю. Але про всякий випадок скажу до побачення, гарного всім дня. От тепер ми вийшли на проспект Соборний. Ще трохи познімаю. Там попереду такий супер, супермаркет, чи як воно називається, Гранд Плаза, де раніше було об'єднання Олександрія Вугілля. Уже нема такої контори. Давним-давно там, там вже магазин. Ну, добудували. І таке собі. Такий вид на той скверик з цього місця, де я тільки що був. Таке атмосферне місце в місті Олександрії, львівське круасани. Ну, бачите, невеличка така фотозона. І на завершення сьогоднішньої Олександрії я покажу вам такий скверик біля Палацу культури Світлопільський. Там, де бачили гадюку недавно. Та неділю назад. Такі берізки, як лісок. Птички ходять. Тут, бачите, сосни ростуть. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вподобайки. Дякую за репости. Підписуйтесь на канал. А я вам буду показувати місто Олександрію, як готувати смачні страви. Ну, десь я їздю ще іноді в різні такі поїздки службові по Україні знімаю. Все, всім дякую. До побачення. Ну, дивіться, які грибочки.
Явно, що не їстівні, але цікаво. Всього гарного дня.